Друзі, привіт! Розглянемо в цьому огляді житлові будинки по досить недорогим цінам. Такий будинок ціною вісімдесят тисяч гривень. В хаті із комунікації електрика, підключено воду і каналізацію септик. Загальна площа становить тридцять вісім квадратних метрів, в будинку дві кімнати. Залишаються непогані меблі. Опалення твердопаливне, через грубку дровами. Дім в досить хорошому доглянутому стані. На подвір'ї погріб, хлів, інші господарчі забудови. На ділянці є город. Загальна площа ділянки п'ятдесят соток. Продається дім в селі Волинка Чернігівської області. В селі є школа і декілька продуктових магазинів. До найближчого селища міського типу дванадцять кілометрів. До міста Чернігів дев'яносто дев'ять кілометрів. Це оголошення опубліковане власником цього дому. Посилання на оголошення будуть в описі під відео. Такий будинок ціною сорок тисяч гривень продається в селі Рядове Кіровоградської області. Дім загальною площею шістдесят квадратних метрів, в будинку три кімнати. В хаті давно ніхто не жив, тому потрібно навести деякий порядок. Санвузол знаходиться на подвір'ї. На ділянці є город, криниця біля двору. Загальна площа ділянки п'ятнадцять соток. Це оголошення власника дому. Посилання на оголошення будуть під відео. В селі є магазин та відділення Укрпошти. Зовсім поруч місто Кривий Ріг. Продається приватний будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів. В хаті підключені житлові комунікації та зручності. Газ, електрика, підведено воду і каналізацію септик. Є своя скважина. Санвузол суміжний знаходиться в хаті. Опалення комбіноване, газове або дровами через грубку. Будинок цегляний, поставлені металопластикові вікна. Площа ділянки двадцять п'ять соток. Дім житловий і готовий повністю для життя. Це оголошення власника дому, ціна складає триста тисяч гривень, що по курсу становить сім тисяч двісті сім доларів. Знаходиться будинок в Хмельницькій області, в селі декілька продуктових магазинів та медпункт. До міста Славута двадцять сім кілометрів.
Далі розглянемо будинок загальною площею сто квадратних метрів. Це великий комфортний будинок, в якому знаходиться п'ять кімнат. Дім цегляний. Зроблений косметичний ремонт, поставлені металопластикові вікна. Всі комунікації підключені. Газ, електрика, вода, ванна кімната в хаті. В хату необхідно докупити побутову техніку та меблі. Ціна хатинки складає сім тисяч доларів. На подвір'ї гараж, біля дому город. Загальна площа ділянки двадцять соток. Будинок розташований в селі Нагоряни Тернопільської області. Це гарне мальовниче село, поруч протікає Дністер, є водоспад. В селі декілька продуктових магазинів та церква. Ось такий дім з комунікаціями та комфортом, загальною площею сто квадратних метрів. В будинку проведено газ, електрику, централізовану воду. В хаті житловий стан, залишається побутова техніка і меблі. В будинку чотири кімнати. Виглядає дім досить охайно і гарно. Опалення індивідуальне газове. На подвір'ї літня кухня і господарчі приміщення. Є город і садок. Загальна площа ділянки тридцять п'ять соток. Огороджений будинок металопрофільним парканом. Це оголошення власника, ціна становить дванадцять тисяч доларів. Розташований дім в селі Летячі Чортківського району Тернопільської області. В селі є декілька магазинів, загальноосвітня школа, дитячий садок, церква. Поруч біля села протікає Дністер. До районного центру сорок шість кілометрів. Чортків – це гарне краєзнавче місто з населенням близько двадцяти восьми тисяч людей. Далі в огляді розглянемо ось такий будинок, в якому знаходиться три кімнати, загальна площа складає дев'яносто шість квадратних метрів. Із комунікацій газ, електрика, швидкісний інтернет. На подвір'ї криниця. Опалення пічне. Хатинка в житловому стані, але потрібний незначний косметичний ремонт в хаті із фасаду. Ціна дому сім тисяч доларів, це оголошення власника, посилання на оголошення в описі під даним відео.
Власник дому вказав, що дім знаходиться біля міста Шумськ. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток, на ділянці садок і город. Поруч біля хати ставок. З вікон відкривається доволі непоганий вид. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.